Не плач, кохана, чуєш? Чуєш? Я живий. Не міг тобі раніше подзвонити.
То був страшний, запеклий, довгий бій, та ми не мали права відступати. Скажи хоч слово, мила, не журись, утри сльозу й нарешті посміхнись, а ще молись. За нас усіх молись, і матері від мене поклонись. Цілуй дітей і батькові привіт, скажи, його кобзар тепер в нагоді. Ми з хлопцями завчили заповіт, під обстрілом читаємо відтоді.
Пробач, рідненька, знову мушу йти і не питай, куди тепер рушаю.
Мене чекають прокляті світи. Коли вернусь, я й сам уже не знаю.
Вона в сльозах стискає телефон, пусті гудки, в душі гроза лютує. Та він живий, то був поганий сон. Її любов його таки рятує, а він десь там, де небо у вогні, боронить свою землю від навали. Він вже давно не лічить ночі й дні. Він робить все, щоб ми війни не знали.